Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як же прожити українцям у Словаччині. Наша подорож почалася з того, що я написала на сайт компанії Ukraine Shelter, яка займається безкоштовним житлом для українців по всьому світі. Відповідь мені прийшла десь через місяць, і нам запропонували житло в Словаччині, в місті Шопорна. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року ми опинилися в місті Шопорна в Убітовні. Там не дуже були умови гарні, тому я зв'язалася знову представником цієї компанії, сказала, що я зі своїми сина-, синами хочу переїхати в інше місце. І мені запропонували квартиру в Братиславі. На наступний день ми вже були тут. Що я хочу сказати, ми вже прожили в Братиславі три місяці. Так, і за скільки можна прожити тут. Саме головне, що це хвилює всіх, хто приїжджає, да, в іншу країну, це продукти. Зразу можу сказати, що продукти виросли в ціні не тільки в Словаччині, а й в всіх країнах, в тому числі і в нашій Україні, звідкіля ми приїхали. Навіть на ті ж самі такі молочні продукти, да, сирні, ковбасні, є різниця, якісь десять центів вже, або двадцять навіть центів. От яйця, наприклад, сьогодні вже були вони чотири євро, а зараз шість євро, там тридцять штук. Є різниця, буквально. Я можу сказати, скільки на нашу сім'ю, на мене і двох синів ми витрачаємо кожного місяця, бо я веду кожен день зошит для себе, скільки ми витрачаємо і на що. Що можу сказати? В принципі, можна прожити на п'ятсот євро, це якщо витрачати тільки на продукти. Я не рахую якісь речі купляти, там, сюди ж входить теж якісь і хімія, там порошок, миючі засоби якісь на кухню, якісь для дітей такі приладдя шкільні, теж там ручки, зошити, теж сюди входить, плюс-мінус п'ятсот євро. Це в нас, я вже прочитала, за три місяці така сума є. Щоб знімати житло, зараз теж житло трішки, кажуть, подорожчало, від п'ятисот до семисот євро в місяць можна знайти гарне житло. Не тільки в Братиславі, можна біля нього, тому що, щоб знайти тут роботу, то в основному треба їхати десь за межі Братислави. Тому що, як ви знаєте, Словаччина чим славиться? Автомобілями. А вона що виробляє? Всі деталі на заводах, які знаходяться за межами великого міста. Тому треба буде попоїздити, якщо хочете працювати на заводах тої чи іншої марки авто. Хто хоче знайти роботу, завжди може знайти тут роботу. Робота є.
Можна працювати і в кафе, і в ресторанах. Дівчата так працюють, навіть знайома з нашими дівчатами, які просто приїхали, не знаючи мови, і мережа магазинів набирає їх касирами. Свої магазини. По приїзду, що хотіла сказати, можна купити, приїхати і їзденку. Можна на місяць, можна на тиждень, можна на рік. Це як ви плануєте, скільки тут залишатися в цій країні, саме в цьому місті. Да? Якщо на день треба, то можна купити квиточок одноразовий. Він коштує дев'яносто дев'ять центів на одну поїздку півгодинки. Якщо вам треба приїхати, наприклад, сьогодні, ну, в деякі місця, то ви купляєте такий проїзний квиточок на день, він коштує чотири євро дев'яносто п'ять центів. Або ж розрахуватися можна в самому трамваю, тролейбусі, автобусі. Посередині є такі термінали, не в передньому, там, де передні двері або задні, а посерединки термінали, там, де розрахуватися можна карточкою, звичайною карточкою з чіпом. Або смс-листуванням. Ви відправляєте номер, там зазначений на автобусі який, і вам приходить списання коштів за проїзд. Для студентів, що саме головне, бо в мене теж старший син студент, ми плануємо поступати на наступний навчальний рік в Словаччині. Тут безкоштовне навчання для студентів. Для студентів оформлюється картка ІСІС. Вона оформлюється раз на весь час навчання, але міняється кожного року ззаді такий, як наклеєчка, да, термін дії цієї картки. Там за додаткову плату це сам уже університет визначає, скільки платити. По, що по цій картці студенти можуть мати знижку в музеї, магазини, на проїзд, якщо оформлять на залізничному вокзалі по цій, по, по цій своїй карточці студентській, буде безкоштовний проїзд на потяги. В магазинах відомих, таких як Zara, якісь мережі великих супермаркетів, завжди діють знижки, речі можна купити. Для школярів і в сім'ї, у кого дітки ходять в садочок, тут можна знайти безкоштовні садочки словацькі, але треба пошукати. Ми, щоб знайшли свою школу, я пройшла три школи, поки знайшли місце в школі і нас взяли туди. Ну, це поряд, буквально біля нашого будинку, так що нам не прийде, не приходиться нікуди їздити, десь далеко, щоб дитина їздила в школу.
На рахунок приїзду для українців до кінця року продовжили термін дії безкоштовного проїзду по одіденцю, хто має його, і паспортом закордонним. Якщо перевірка в трамваї, тролейбусі, автобусі, то ви пред'являєте документи і проїзд безкоштовний. Першого тижня кожного місяця безкоштовні музеї можна відвідати як словакам, так і українцям. Так що в деяких музеях можна теж українцям сходити безкоштовно. В зоопарку кожного понеділка безкоштовний вхід для українців. Приїхавши з сім'єю, наприклад, чоловік і жінка, можна тут знайти і житло, і роботу. І це було добре, бо сума вже заробітку більша, і можна знімати, якщо брати ті сімсот євро за квартиру, платити, да, п'ятсот, наприклад, євро за їжу, то якщо два члени сім'ї працює, то тут можна достойно прожити і навіть поподорожувати в країни, наприклад, Австрію, Угорщину, деякі їздять в Німеччину, відпочивають. Мені було дивно, коли ми приїхали в Австрію, там на літак було всього-навсього сімнадцять євро переліт до Парижу. Що можу сказати? Дуже гарне місце, нам дуже подобається. Можливо, це залежить від того, в якому районі ви будете жити. Нам дуже повезло, ми живемо в районі Дубравка, тут біля нас парк Пекнікова. Діти дуже, дітям дуже подобається тут грати. Багато різних і тренажери є, і площадочки футболу, хокей, баскетбол, і також і качелі є. З сім'ями приходять просто і відпочивають. На вихідних, як зазвичай, словаки їдуть десь подалі. Кої, може, в будиночок десь в горах, хто в Татри їде, хто навіть на шопінг в іншу країну. Ну, зазвичай в Австрію їдуть, і щоб пошопитися. Маєте бажання приїхати в Словаччину, я рекомендую вам цю країну. Нам дуже вона сподобалася. Я думаю, вам теж. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Я завжди відповім вам на запитання. На все добре, будьте здорові! До нових зустрічей!